Доброго дня! Хочу сьогодні поділитись з вами найкращим рецептом справжніх вафель, точно як в Бельгії. Готувати будемо у вафельниці. Тож, поїхали. Мені знадобиться 200 г цукру, 250 г борошна, 200 г вершкового масла, 3 яйця, 30 г ванільного цукру, щіпка солі, чайна ложка розпушувача. Я відділила білки від жовтків та взбиваю білки до утворення щільної піни. І відставляємо поки їх в сторону. Вершкове масло я розтопила в духовці при невеликій температурі та дала повністю охолонути. До масла я додаю жовтки від яєць. 200 г цукру, 30 г ванільного цукру, трохи солі та вимішую все до однорідності. До суміші поступово я просіюю борошно. Додаю розпушувач та перемішую. Має вийти густа однорідна маса. Настав час додати в збиті білки та знову все ретельно вимішую. Тісто ставимо в холодильник на 30 хвилин, щоб воно охололо. Коли тісто стало щільнішим, значить час настав. На розігріту вафельницю викладаємо тісто в кількості трохи менше, ніж ціла ложка, якщо хочете отримати круглі вафлі. І випікаємо 3-4 хвилини. Потужність моєї вафельниці 2200 Вт. Якщо ваша вафельниця слабша, випікати доведеться довше. А якщо ви хочете отримати квадратні вафлі, просто покладіть більше тіста та збільшіть час випікання. З цієї кількості продуктів виходить 13-15 круглих вафель. Наші вафлі готові. Спробуйте приготувати за моїм рецептом та пишіть ваші враження в коментарях смачного.